Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання Покровський напрямок, чи є якісь перешкоди, що заважає нашим військовим знищити рашистів, що наступають на Покровськ. Скажіть, допоможіть вищі сили. Ой, всіх рашистів буде знищено. От ті всі, хто там зібрався наступати на Покровськ, бо тут даються якийсь наказ, агресію, щоб йшли в наступ. І треба забрати, що відбувається? Скажіть, вищі сили, які плани у рашистів щодо Покровська на найближчий час? Тут просто вийшли, навіть дві карти. Вийшла Покровськ, це головна біль. От щось так ночами, там стільки втрат, там не, ну, більше дев'яти бат... дивізій чи батальйонів. Ну, всі, ну, мені щось вийшов главний військовий в рашистів, я не знаю, хто у них там зараз. От, і в нього вночі він думає, вони вбили усіх самих його, от, всі сили, самі мощні, всі от, все саме сильне, що було в рашистів, у цьому ем, Покровську, все, ну, під Покровськом все було вбито. І це головний біль. І зараз немає плана, там йому дають якісь накази, я так думаю, що це може бути Путін чи хто стоїть за Путіна, а він думає, що тут же ж повна поразка, що все вбито, і е, думає, як так викрутиться, щоб таке придумати, готує обман. Ну, цей їхній військовий главний обман, щоб обманути же ж верхівку. Там неможливо їм нічого зробити. Покровськ убив всю армію, ну, майже.
От, зараз вони будуть поповнюватись, зараз вони будуть чекати чи фінанси, чи зброю, якісь надходження. Три місяці в них немає змоги нічого робити. Скажіть, вищі сили, допоможіть, які плани у рашистів щодо Покровська? Не, нічого немає плану. У них план, аби втікти. От уже вони думають, як втікти, як так обдурить, втікти, щоб їх за це і не вбили. От. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть від Покровська всю, всіх рашистів. Отсікаю на віки вічні, одвертаю, більше лиха не можуть робити, обстріли не можуть робити, зруйновано повністю всі сили рашистські, повністю знищено всі війська Росії. Буде так. Прошу, одведіть, одверніть рашистів від Покровську, від наших військових. Прошу захисту міцного і вдень, і вночі захищайте. Одверніть, одведіть від наших військових, цивільних людей, українців на Покровському напрямку всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам, тим, хто дає накази, хай на голову це все впаде, хай вони на собі все відчують. Більше воювати не зможуть, накази давати більше не зможуть. Більше немає в рашистів ні зброї, ні, ні військових, немає чим воювати, наступати. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Відсікаю, відвертаю на віки вічні. Більше немає змоги. Повністю знищено всі склади із боєприпасами, вся логістика. Буде так, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захистіть, будь ласка, Покровське, всіх і всі міста на Покровському напрямку захистіть, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, поверніть назад рашистам, звідки вилітає, туди хай і впаде, буде так і так буде. Буде захист міцний, закрите небо. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так, давайте подивимось ще е, Лиманський напрямок. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає знищити всіх рашистів, що обстрілюють, що наступають на Лиманському напрямку, а особливо е, це е, Зарічне.
Що заважає знищити рашистів, що обстрілюють, руйнують будинки на Лиманському напрямку, що вбивають наших людей, наступають? Яка є перешкода і які плани у рашистів щодо Зарічного і щодо Лиманського напрямку загалом? Скажіть вищі сили. Прошу допомоги. Прошу, допоможіть, скажіть, будь ласка. Так, так, в них проблема. Зарічне важка, ну, загалом Лиман дуже важка для них ціль. І страх, дуже сильний страх. Рашисти бояться. В них там вся армія загине. І вони прикриваються цивільними людьми. В них вся їхня, от, ем, ну, взагалі, що їм допомагає, от, вони ховаються за людьми. В них головна таємниця цієї, цього напрямку, що вони ховають свої чи склади десь в людях прямо. Скажіть, ви, може, а може це, а, а може там полонених тримають? Скажіть, які плани у рашистів щодо Лимана? Щодо Зарічного, Лиман? Хм, нема. Тільки можуть бути розмови, переговори, вони змушені будуть відступати, тікати з цього напрямку. І там дуже сильні втрати у рашистів на Лиманському напрямку. Їх цікавила дорога, але вже їх не цікавить дорога. Там дуже хороша артерія. Живи, живить фронт. Так, одвертаю, отсікаю на віки вічні від Лиману, від Зарічного, одвертаю рашистів, більше не можуть обстріли чинити, наступати не зможуть, тікають, лякаються, одвертаю на віки вічні. Буде так і так буде. І прошу, поверніть всі біль, сльози, страждання, все лихо, що принесли рашисти Зарічному, Лиману, загалом цьому напрямку. Поверніть їм назад. Тому, хто дав накази, хто їх виконував, хай їм це все назад повернеться. Поверніть всі біль, сльози, смерть і страждання Путіну, всіх верхівців правління рашистського, всіх, хто стоїть за Путіним, хто виконує ці накази, хай на собі це все переживають. Буде так і так буде. І прошу, одведіть, одверніть всі бомби, Ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовує Росія, одведіть, одверніть від усіх військових України на Лиманському напрямку, Зарічному, від усіх цивільних людей, українців, одведіть, одверніть і поверніть назад росіян, нам, тим, що дали накази на наступ, що виконують ці накази, хай їм в голову прилетить, їх знищить, більше воювати не зможуть ніколи. Буде так і так буде. І прошу, зруйнуйте всі плани ворожі, більше не можуть обстріли чинити, щоб знищена була вся авіація Росії військова. Більше немає складів, більш і зброї, повністю знищено всі склади і вся військова інфраструктура Росії буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від покро... від Лиману, від Зарічного всі, всі бомби. Поверніть назад рашистам, хай їм в голову летить, більше не зможуть наступати, хай йдуть на, на Кремль, наступають, його обстріляють, хай підуть, буде так і так буде. Цікаво на віки. От. Так що на цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!